Так, в чатику. Так, отже, проти мене Давід Паравян. Вітаємо Давіда. Чатик вимикаю. Є, можна спілкуватися емоціями. Так, Давід Паравян, бачимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий. Отже, проти сьомого рейтингу цього івенту граємо. Здається, з Давідом Паравяном я колись перетинався в Title Tuesday, якщо не помиляюся. Так. Ну, подивимося, що буде тут. Так, слон b5, кінь d4. Цей варіант проти мене грали і Хосе Алькантара, і Крістофер Ю, і ще декілька сильних гросмейстерів. І позиції я отримував дуже непогані. Так, це 4 одразу. Треба пригадувати. Ну, здається, кінь c7 і кінь e6 виглядає адекватною опцією. Ага, А4. Це цікаво. Так зі мною цей варіант не трактували. В чому ідея? Якщо я поб'ю і зіграю b6 з ідеєю слон b7 і зроблю double фіанкетто. D4 тепер не з руки буде білим грати. Ну, давайте перевіримо. Зі мною так не грали, тому цікаво, в чому головна ідея цього варіанту. Ну і з ким, як не з сильнішими світу всього, це можна перевіряти. Тобто план доволі простий. Цей хід я точно зроблю. Тобто зараз на ось d4 логічно. Бити я зобов'язаний. Так, тепер питаннячко. Слон b7, напевно, повинен, інакше ферзь стане на f3, буде турбувати туру, і тура не може йти, тому що на a7 висить. Тому слон b7 я зобов'язаний зіграти. Так, 0-0. G6, F4, слон G7, поки встигаю. Тому так. Ну, очевидно, що десь B4, C5 ідея в Давіда, і потім C6 утворити прохідного пішака. Це я можу зрозуміти. Так, ферзь Е2 логічно. Так. Так, ну і тепер тура D1, і, напевно, рокіровку не можна робити і за Е6. Тому що я не можу бити і не так, і не так після кінь Е6, або буде зв'язка. Так, слон F4. Тоді ладно. Я ще встигаю рокіровку зробити. Так. Ну тепер проблема в тому, що мені й D6 важко зіграти. Е6 взагалі не хочу грати, тому що ці поля послабляються. Тому, можливо, десь треба буде психанути і F6 зіграти. Так, H4. Ну, хід ідейний, байтящий мене на хід H5, безумовно, який я можу зробити, якщо захочу. Але все-таки хочеться якийсь корисніший хід знайти.
Так. Що про F6 можна сказати? H5, FE, слон E5. Можу не встигнути. А якщо ферзь C7 і потім F6, тому що якщо бити я тут, але б'ють тут, і потім висить тут. Правда, тура F7 в мене є хід якийсь. Хм-хм-хм. Ну, ферзь C7 виглядає як мінімум прозоро, я ферзя на C5 можу перевести. І тоді D6 мені трошки простіше зіграти буде. Давайте пробувати. Тобто на H5 F6, EF, так, FG, так. Висить кінь, висить пішак і захищений пішак на E7. Ось. Ну там HG, HG, очевидно, буде зіграно. Якщо кінь відступить, я просто б'ю на G7, і тоді в мене слон повинен домінувати над цим конем, це факт. Так. Ну, перевіряємо. У нас ще такий негаразд, сьогодні півдня нема води в домі. Ось, тому я собі ні чаю, ні кави не зробив, ось останній стакан компоту. Вилив і вже за півтори партії його випив. Тому на першій перерві брат сходив, взяв води в бюветі, тому можна буде поставити чайника, хоч чаю собі зробити. Так, тура Е1, ну очевидно, що еншпіль мого опонента влаштовує, але, скоріш за все, і мене цей еншпіль повинен влаштовувати. Так. Всім перебився на Е5. І зіграв, наприклад, Е6. На Б4 тура F4. Є якийсь хід. Ну, поїхали. Так, мінус хвилина стою. Ну, це не найстрашніше в цьому житті. Тобто, да, в мене тура прив'язана до захисту, тому це є проблема. Але реально хороший слон, а в коня поки нема маршрутів, наприклад, прийти сюди. Ось. Так, тура D1. Ну, очевидно, що кінь відходить, цей пішак страждає. Так, тура C8, B3. Це очевидно. Чи треба мені бити GH? Також доволі цікаве питання. З іншого боку, я відкриваю собі проти себе ще одну лінію, але і в мене тоді в тур з'явиться робота.
Так, ну все-таки я стою погірше. Трошечки. Тому, напевно, розміняти пішаків буде не помилка. Так, тепер так, захищаю тут. Ну і готовлю іншу туру підвести. Так, ну b3 очікувано. Ну, тепер знову таке питання, чи треба, наприклад, мені А5 зіграти? Тому що після БА тура А6 в мене це буде слабкістю, і тура на Б5 перейде, мене сюди прив'яже. Але й сама буде тут стояти, незрозуміло для чого в цьому житті. З іншого боку, якщо я зіграю тура F8, цього пішака захистять, а потім за цим будуть полювати. Тому, можливо, А5 мені колись і треба буде зіграти. Так, ну якщо А5 тура А6, там кінь Б5 і кінь на Д6 приходить також майже безкоштовно. Але тоді я слона на С6 припаркую. Охо-хо. Д5, С5. А, яка важка позиція. Ну, неприємна. Не важка, а неприємна. Так, давайте поки так, змусимо F3 зіграти, і тепер А5. Щоб на так тура А6, тура Б5, в мене був хід тура А2 з нападом сюди. Так, тому від цього захищається Давід. Ну, нічийні тенденції повинні простежуватися, але все одно не так просто її зробити буде. Так, шах король F2. Слон С6 тупо зіграти. Там Б4. Так, тура D8, король F7, король на G6 іде. Ну, давайте шах. І так. Поле B5 заберемо в тури. Можливо, вдасться рятувати. Тура H6, хороший хід. Тепер на так шах. І на так з'їли, з'їли тура Е6. Ай-яй-яй. Так можна зіграти. Ну це прям всі пішаки по шостій встануть. Це погано.
Хоча з іншого боку. Фух. Ну ладно. Будемо рятувати без пішака ендшпіль. Так, так. І на тура Е6, король F7. Спробуємо це врятувати. Ну, тепер на так, так, а на тура Е3, що правильніше, безумовно, є з точки зору мого опонента. Напевно, так. Щоб ще одного пішака спробувати розміняти. Так, ну, мені здається, що в класику я б це втримав. Ну, намагався втримати. А ось в рапід, і маючи ще менше показ годинника, то не так просто. Так, ну поки активізуємо короля трошки. Так. Так, ну очевидно, що нічию будуть відхиляти, тому я навіть пропонувати не буду, в мене на 4 хвилини менше. Так, шах сюди, король G5 буде. Так, ага, король йде в той бік. Да, програв, скоріш за все. Да, можливо, треба було все-таки не тура G6 грати. Мені здавалося, що є шанси врятувати цей ендшпіль, але, судячи з всього, нема шансів. Так, G5, якщо зіграю. Так. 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 Так, B4. Погано. 4, тура C3. Тура Е4, тура Е6 просто.
Так. Так, з'явилися, мені здається, якісь примарні шанси на нічийку. Так, ну в мене на 4,5 хвилини менше. Так, блін, ну це треба довести до нічиєї. Ну все, ну це нічия, але мені можуть прапорця струсити. Все, нічия. Хух, проти Давіда Паравяна нічию зробив. Дякую Давідові за партію. Да, ну він G4 поквапився, і в результаті з'явилася зачіпка на F4, за яку можна було.